Так, Сашуня збирається <laughs> годувати мамцю. Добрий раночок, до речі, у нас тут уже стоять. Он мамця сидить. А вже з'їла шашлика.
Я ж кажу, нормально вона їсть.
З'їла, з'їла.
М'ясо це лучше, як ковбаса в рази.
Давай, щоб не втекла. Сашуня надумала мої сапожки взувати.
І татові, і тату, і кофту тату.
Маленька, йди сюди. Щоб не втекла.
Куртку.
Ай, маленька собачка така.
Мама, ж будь ласка, корм для, с- для котів.
На ковбаску. Зараз бери ковбаску, давай зараз я дам корм для котів. Тут його вже теж геть мало. Ти трошки цьому, ну ні, весь висипай, мабуть.
А котику другу.
А може, Вані ще є там з Ігорем.
Хай.
Малесенька собачка.
Сім, хай, хай, сім. Усім хай.
Що я нарядилася? Манюська. Сашулька. Маненька собачка така. Так, Міха каже, прокинувся десь у вісім, а я оце зараз тільки зробив Міша чайок по традиції. У нас тут а, в кожного свої справи. Міша робить чай, Сашуня <laughs> кормить хазяйство, а я готую сніданок і мию коси.
Кормить хазяйство.
<laughs> Сашуня без шапки, може, це хай йде вже. А, вона хоче вкрити. Ну, може, він ще десь піде. Ой, вона.
Там дуже тепло сьогодні.
Сашунька, вона ще, мабуть, не буде зараз лягати. От як ляже, тоді і вкриємо. Що таке ти прибігла?
Мама, давай зараз візьмемо кофту нагріємо неї.
Давай, я отут покладу.
На батарейку поклади.
Ні, не на батарейку, вона в кімнаті буде отут лежати і вона зігріється.
Мам, я вийду, ще хочу мамцю погладити.
Тоді шапку давай вдіну.
І холодно двері або закрити, або відкрити.
Да, Сашуні, закривай двері. У нас уже сніданок. Мій. Мій. Сашулькін. Сашуля собі взяла дитячу чашечку, дитячу тарілочку. Так, каже, я ж дитинка, дитинка.
І, і вилочку.
І вилочку. Хто там, зайчик?
Ні, це ось білка.
Якийсь білка. І в Міші ось такий сніданочок.
Бачу білочка. Типу тут це, це не цей, це не е, ця лисиця, бо це лапки, це мордочка, а це ось хвостик під.
Ага, <laughs> да. Так, ми вже виїхали з будиночків. На годиннику у нас десь дванадцята.
І так, ми їдемо в сторону Яремчі. Нам треба заїхати на базарчик, купити якісь сувенірчики. Не знаю, для батьків там якийсь чай, щось таке, може якусь ковбаску. Ну, коротше, будемо бачити, що.
А мене Мурка чуть не поцарапала і не вкусила, бо я неї просто гладила.
Да, ну вони, бачиш, зразу таки була вона миленька, а тепер вона не сильно любить. Ще <clears throat> я неї, ця мурка така, це чорно-білий наш котик, який в нас живе. Я неї була, хотіла сфоткатись з нею, <laughs> взяла на руки, вона почала вириватися, і тепер я до неї підходжу, вона від мене тікає взагалі. Вона, коротше, не сильно любить, щоб на неї діставали, видно. Ото насипали їсти, два рази погладили і нормально.
Ну, а от, мам,
Бо кіт це кіт, да, пес він трохи другий.
Да.
знаєш, що, мам, що цей? Ку- І що оцей сірий, він добрий.
А сіренький він іде зразу на руки, сам лащиться, такий сіро-коричневенький там у нас ще є.
Він люб. Угу. А м, цей, ця мамця, вона, вона мене так нюхала і вона так зуби.
Мамця.
Нюхала вона.
<laughs>
Тіло така. І в неї так смішно зубки були такі біленькі, смішні. Маленькі такі.
Коротше, що, ми раді, що у нас там є якісь тваринки.
Угу.
Сашунька рада, для Сашуньки це взагалі. Бонус плюс до любого відпочинку, якщо є на території песики або котики. Ну, краще песики, да, Сашунь? Да. Так, все, ми вирушили. Сьогодні у нас, до речі, плюсова температура в Карпатах.
Плюс чотири зараз буде.
Плюс чотири показує. Е...
Це поворот до будиночків, де ми в травні були.
Да, ось там, до речі, поворот. Ось туди. І ми там дуже теж класний будиночок і біля річки прямо. Але в цьому році він прямо був дуже дорогий на ці числа, що зараз.
В два рази дорожче, як в травні.
Коротше, в два рази дорожче, ніж було, да, в травні.
Типу, в чому прикол? Уже ж свята закінчились, все.
І ми вирішили інші пошукати, тому що...
І цей дуже класний варіант.
І ці варіанти, да, ці варіанти теж дуже класні, тому ми не пошкодували, що поїхали сюди. Може, ми ще і туди повернемося теж, якщо там ціни знову стануть більш-менш адекватними. Е, але це, але ось тут теж дуже добре. Та, просто там прикольно, що річка.
Так.
Ні, там місце дуже класне, звичайно.
А зроби голосніше трошки.
І, і річка, і потяг їде такий, да, і, і зразу під горою так гора йде вверх.
І потяг, да, там так гарно.
Ну, класно, там дуже гарно. Просто що ці новорічні ціни люди затягнули, чомусь рішили, що треба.
Да, як тільки Новий рік, ці новорічні свята, ну, Новий рік один день, а ціни <laughs> ще потім мінус, ой, цей місяць, ще місяць.
Ні, та звичайно. Ні, та нехай там від Різдва і після Нового року. Ну не тепер уже середина місяця, у них ще розказують, що у них новорічні ціни. Ну, будьте здорові, хай будуть у вас новорічні.
Да, ну таке. Хай будуть, хай хто, хто хоче купує, а ми собі вибрали такий варіант, який нам підходив.
Так.
Таке, все, ми їдемо. Боже, мені так жарко, що просто трындець.
Бо жарко на дворі.
Казала, що
Добре, добре.
А, мамці все одно ковбаси мамка хотіла якусь.
Але ж нема такої м'якої для неї, Міш.
триста шістдесят п'ять.
Угу. Може, Дрогобицької взяти?
шістдесят п'ять, сонце. Е, ще раз скажіть, я вам копчена дала, а якщо запечене, воно взагалі твердіше, так.
Угу. Ще буде твердіше. Угу, угу. Якийсь кусок, але то мамці, мабуть, здоровий буде.
Та що там того, сонце, я вже його точно не буду різати.
Ні, ні.
Міше бутилки тарабанять.
Вони вже в машині, а не.
Да, це дзвон- дзвонили Аня з Ігорем.
Угу.
Угу, добре.
Я б мамці заїхав Дрогобицької взяв там таку, як ми брали додому.
Ага.
Вона мені дуже сподобалася.
От я, до речі, теж хотіла тобі запропонувати це саме.
О, надо сливки.
Що, Сашунька?
Сливки.
Дивись.
Вже ходимо по базару. Накупляли там чайків, я потім приїдемо додому, все покажу.
А ми ще рибку.
Наливочки взяли, не наливочки, а вишнівочки дуже смачна.
Ми рибку.
А Сашуня ще хоче іграшку, підемо глянемо, рибу хоче.
Рибка, рибка.
Ой, це таке, звісно, з цими іграшками, щоб просто лежало вдома. Да, Сашунь?
Нет, я буду рибу взяти.
<laughs>
Але маленьку, Сашунь, невелику.
Да, невелику, маленьку. Зайшли ще, шукали, шукали ковбаску і знайшли.
Не знайшли. Так, зараз нам. Подскажіть, що це у вас? Що це, що це?
Е, це куб зараз дивлюсь. А, та, вона така.
Добре, добре, давайте. Е, дивись, чуєш?
Думаю.
Так, а що це таке? Мед такий прикольний, мед хвойний.
Ого.
Ух ти, я би взяла.
Дивись.
О, я візьму зараз. Мед, мед хвойний, диви, який прикольний.
Кого?
А на що тобі такий?
Я такого ніколи не бачила. Я не знаю, зараз запитаю.
Та це типу він тобі не понравиться.
Та чого? Ну прикольно ж взять попри сироп від кашлю. Сироп від кашлю, ісландський мох плюс корінь алтею.
Ісландський мох.
Так.
Ага, дякую.
Дякую.
Дивіться, а оцей мед хвойний, для чого його використовують?
Це кашель, простудні захворювання. Це по чайній ложечці до чаю собі або просто так вживати.
А він це, е, такий, як мед, чи ні?
Є хвойне, є ще ісландський. Це сиропчики йдуть. Це не так, як мед, це сиропчик.
Ага, сироп.
Ну, називається мед.
Яка ціна його?
шістдесят гривень.
Дайте мені такий.
Великий сто. Такий ще є великий сто. А є ще такі, що з ісландським мохом.
Ні, дайте два маленьких, нехай.
Бачите? Це ще ісландський мох. Ісландський мох – це при кашлю. Це і хвойний.
Давайте ось такий і ось такий один.
Угу.
Два. Угу. Шуня карасика вибирає.
Три. триста гривень карасик, а голуб триста п'ятдесят. Є
А голуб у нас є.
Ні, голуб є, да.
ще голуби.
Отаку.
Що? Що хочеш?
Отаку.
Боже, я знаю, що вас тато з мамою любить і вам куплю.
Так.
Угу.
<laughs>
Коли ми були малими, та й ми хотіли, то купили.
Як не. Так.
Отаку.
Все?
Цього?
Скільки ви казали карась?
Класно. <laughs> Все, довольна.
О, загрузилися. Я в будиночку покажу, що ми там купили. Нам ще, до речі, треба буде пакетики для оцього, щоб розкласти по пакетам.
Ага.
Добре, що знайшли ковбаску. Ми зараз оце все домовились. Завеземо в будиночок і будемо їхати вже в Буковель, каток, Гуцуленд і так далі. Ой, на силу влізла. О,
Карась.
да, Сашеня.
Це карасик? Чи це?
Або окунь, хай тато скаже, що це.
Та це окунь чи карась?
Де?
Ой, а вона приколює ця сумочка, капець.
Це короп більше.
Короп, мене короп.
Цей брілок взагалі прикольний дуже. Та й сумочка.
Короп.
Все, їдемо, скупилися.
Я люблю рибок. Я хочу.
Одне, що може будемо іще десь там е, побачимо по дорозі станемо, я би носочки ще купила.
Носочки надо, ми ж забули.
Да, да, носочки ми забули.
Де це ми купляли?
Ну, ми купляли там, де Гедзьо, на базарчику.
Ага, ага.
А, ми ж хотіли ще на Отаймі. Ну, коротше, ми можемо будь-де, будь-де ми можемо зупинитися навіть по дорозі і купити по носочкам. Я думаю, і твоїй мамі це буде дуже класно, бо...
Ні, моїй не надо.
Чого? Вона ж любить, Міш.
В неї є.
Думаєш?
Знаю.
А, ясно. Ну, а я б своїм хотіла б, хай ходять в теплі. Я б прям мамі і папі такі, як в мене. Вони такі м'які і комфортні, ці голубенькі. Ті, що вчора я собі купила. Ой, отут дуже мені ця вулиця подобається. Так, нам направо. Сашуньки, як тобі змерзла?
Ні.
Ну, все рівно зараз штанішки вдінеш.
Я чогось коли походили, мені холодно і не мені тепліше стало.
Ну, бач, воно, видно, виходиш на вулицю, поки ця температура, е, ну, прийме якесь своє це, нагріється.
Кого ти за одежу, Сашуніну?
Да, да.
То вона ж не в штанах, не в цих. Вона ж в звичайних штанах, ні?
Ну да, але ж тут а де тіло? Ну, де тулуб.
Не знаю, може воно якось там все разом.
Може, воно, думаєш, все разом. Ну, коротше, ми зараз все рівно штани вдома вдінемо. Вони то в нас є, он.
Да, звичайно.
Але я думаю, може, сьогодні не так холодно, може, Сашуньки лиси.
Воно не лишнє не перегріє.
Не перегріє, да, хай Сашуня вдіне, та їй буде вже тепло точно. Ось дощ є, базарчики теж можна. По дорозі можна там десь зупинятися. Там же ж їх дуже багато. Міст.
Отут ми зараз подивимося. А ні, не було.
Ага. Ми вже приїхали в Буковель, залишили речі вдома. Ось просто колесо огляду, воно таке красиве. І Гуцул-Ленд. Ми спочатку йдемо в Гуцул-Ленд, сюди сходимо, потім на каток, тоді обідать.
Потім на каток.
Чи вечерять, чи що воно вже буде.
І тоді побачимо, да, там, що там <laughs> вийде у нас. А тоді вже побачимо, що будемо робити далі. Ну тут, звісно, снігу побільше, ніж там в Микуличинах у нас. Тут прям засипані ялиночки, все.
Ну тут вище.
Да, вище, холодніше, звісно.
Зараз нуль градусів.
Ноль? Да, до речі, зараз нуль у нас.
Да.
Ну, диви, машин на парковці не сильно багато.
Ну, всім.
Ні, нормально, нормально. Ой, які гарні ялинки. Зараз тут будемо фоткатися.
Мам,
М-м.
Да.
нет.
За ній там одна в одну фоткає.
Ні, ти мене будеш.
Ну, мам.
Хотів, да, диви.
Ні, ну.
Так хотів, аж не може себе стримати. Оце я понімаю, чоловік у мене.
Мама.
Захотіла фоткатися, звісно, я тебе нафоткаю, скільки хочеш.
Мам.
Вже нафоткано за ці дні.
Можно нет?
Міха, на такі, на такому фоні фоток нема.
На цих самих тільки з другого боку.
Міша,
А можно нет?
Що?
в кого ще так? Пару фоток. Надо обов'язково. А нас, нас прогнали <laughs> звідси, тому що...
Вигнали назад. Ну, не прогнали, а з іншого боку.
Ну, сказали заїхати з іншого боку, тому що це, да, реально на автобуси.
Да, там для автобусів.
То ми розвертаємось. Я просто буду ось так знімати ці ялинки, щоб вам подивитись, бо це неймовірно просто красиво. Справжня казка. Скільки сьогодні парковка буде?
Не знаю, ну вчора мене, звісно, розстроїли.
Тисяча? Вчора ми були на парковці, я не знаю, скільки ми постояли, ну годину, може, не знаю. чотириста п'ятдесят гривень заплатили. Ух ти, колесо. Гарно. Ого, що це тут такі високі сніга.
Почистили всю площадку, розумієш?
А, і сюди скидали, точно. Точно, точно.
Прикольно.
Да, скажи.
Колесо.
Сашунька ще літом боялась на ньому кататись, це прям було. А ні, не літом, це ще поза минулим літом. Літом ми були без Ані з Ігорем. Точно. Сашунька не полюбляє таке різне. Страшне. Проходьте, проходьте. Я завжди допомагаю людям.
Угу, угу.
Проходьте, йдіть туди, йдіть туди.
Це сто відсотків.
О. Ми прийшли ось сюди, хочемо пару фоток ось тут зробити. Дуже гарно ось тут на цих ялинках, я ось тут хочу. Так, Міша вже взяв білети. Я тут, Сашуль, тут. Будемо заходити.
Я тобі покажу цього, е, цю, ну що, ну що, я ось ось цьому гладила язик.
Угу.
Тут ко, яльки.
Саме йому, <laughs> дивіться, який він смішний, цей рудий. Як це? Там ще й написано, як його звати було. На сторінці в інстаграмі було підписано.
Як? А як?
А то я не пам'ятаю, треба глянути, не пам'ятаю.
А на що ти все знімаєш оце?
Да.
Хто наступний?
Аля, ти.
Я? Так, ми з Сашунею вже пройшли.
Що?
Ой, яка тут гарнота. Це капець. М.
Нема пташок.
Ну, це буде та сама історія, що буде нам.
Ну да, тут може бути таке, що багато кого не буде, бо пташечкам холодно.
О, туди вже пройти не можна, будемо обходити, бачиш?
Де?
Ось сюди.
А, нічого собі, по самому цікавому, де можна було ходити. Зараз підемо, Мась, дайте я кави вип'ю. Тут що, рукавички?
Можна? Да.
Курочки чубаті. Давай рукавички. Заходьте!
Та й все, що ж, ну, наші ці делегації.
Ой, гарні ялинки тут. І розпогожується сонечко вже. Подивіться, і там їх скільки є. Ця така стоїть.
Бери з нею.
Що ти застигла, козя? Козява! <laughs> Тут, до речі, такий теж нібито невеличкий вертеп. Можна пофоткатись. Гарні фігурки. Мені таке дуже подобається. І солома ця, і такі, коротше, люблю я.
Диви, Аль, диви, як шнурки їсть Ігор.
А ну покажи. <laughs> Я не можу, розв'язує. <laughs> Ой, Боже.
Диви, знов все, що не писати надо.
Ну хай іде, Міш. Там в дівчини, в дорослої такий костюм, як в Сашулі. Зустрілись два костюми. <laughs> Шунька не може відірватися від цих козочок. Що, не страшно?
О, я дала!
Ох, який, який ти здоровий.
Тату, тато, тат. Я ось цьому дала.
Б'єся?
Тат, я цьому дала.
Який ти хороший. Ти б'єшся чи кусаєшся? Хто ти? Це в нас вівці святого Якова. Що дать тобі, Сашульки?
Рукавицю дай.
Даю, змерзли руки? І ти тут... Боже, дивіться, яка вона мила! Ти така мила! Боже, що за погляд такий гарний, Сашулька. Хоче дати. Отак. <laughs> Так, Сашунька вже сюди забігла.
Мам, цей, цей не їсть.
О, тут та козочка маленька.
Мам, цей не їсть. Він
Диви, а що ж ти гризеш тут, миленький? Що ти тут гриз?
Що? Так тут не було, я й не знав.
Барашик, який ти хороший.
Баранчик.
Такий
Баранчик що?
Баранчик що якийсь, дивись, баранчик.
миленький.
Вон.
Він щось тікає.
Мам, він, він наївся.
А він, може, знаєш, уваги багато він.
Мась, сьогодні, як не дивно, Сашуні дуже цікаво всюди. Ой, що це там таке горить? Щось горить. Тут що? А тут чайок. Тут можна собі наливати. Ти хочеш налить собі?
А ти хочеш чаю?
Ні. Ну, може, не знаю. Ну, може, і попробувала б якийсь.
Ой.
Налий мені якогось. Ой, як мені гарні оці глечики.
Диви.
М'ятний.
Е, м'ятний, зроби мені, будь ласочка.
І мені м'я фруктовий.
Сашунь, ти який? На, Сашуня тут налив.
Міша зараз нам чайок. Тут одяг.
О, дякую.
Класно.
Захарчик, тобі який чайок?
Сісти можна. О.
Ти який чайок налить тобі?
Так, Сашунчик уже там зверху. Міша тут з чаєм, я тут з чаєм.
Не зайде. Боїшся отравитися?
Це ці, до речі, вони постійно б'ються.
Да.
Ой, камеру треба тримати краще.
Давай, берем.
Сашуня вже така без нас іде будь-куди.
Хай сидить.
Ми зайшли на цей мостик, він так стрьомно труситься.
Не б'ються ще все.
Ой! Ой! Блін, чай у мене, Міха!
Пан до Саша стрибає.
То Міша роз...
Саня стрибає спереду.
Хто стрибає? Ось. Саша, не роби так! Не можна! Я в шоці, блін. От чого, коли кажеш, не можна, то...
Бо я почав перший знову там.
Ну, бо, да, Міша почав стрибати, і Сашуня взяла приклад. Тут тобі й на. Ой! Так, тут олень, он він. Чи ця косуля якась лежить.
Так.
М.
Он до смітник, нащо тато
Да, Мась, ось смітник. Так, хто тут у нас?
випічку.
Ой, да. Випічкою пахне. Зараз якісь булочки будемо їсти.
Ти куди так?
Сашуньки, бик ось тут.
Тут он до.
Он прямо. Там людей. Ось він.
Ну, то я на камінь десь.
Я таких величезних ніколи не бачила.
Клас. Диви, як він.